Людині потрібна людина не для зручності чи краси, а щоб у час, коли темно і лячно, ти знала, не все ще згасло. Потрібна не та, що схожа, а та, що мовчить і чує. Коли твоє море схвильоване, вона вітром не штурмує. Бо іноді треба не слова, а просто дихання поруч, щоб хтось у тобі побачив не тінь, а цілий безкрайній простір. І, може, коли ви станете незручними, коли світ не впізнає вас, саме тоді відчуєте крила, і справжнє у вас проросте враз. Не заганяйте себе у рамки, там гине душа, як птах. Людині потрібна людина, що вірить і бачить в очах. Бо кожен із нас то іскра, яка шукає вогонь. І тільки в чиємусь світлі твій сенс стає, мов вічний трон.